Бойовики терористичного угрупування «Ісламська держава» заявили про анексію російського Кавказу. Ісламісти, зокрема, оголосили про створення своєї провінції на його території. За словами Абу Мухаммада Аль-Аднана, що виконує функції прес-секретаря угруповання, бойовики призначили там правителя Кавказу. Ним став терорист Абу Мухаммад Аль-Кадар. Зазначу, що ця заява послідувала після публікації запису, на якому бойовики з Чечні, Дагестану, Інгушетії, Кабардино-Балкарії та Карачаєво-Черкесії присягають на вірність лідерові ІДІЛ Абу Бакраль Багдаді. Присягу склали бойовики з підрозділів Імарату Кавказ, організація, яка заборонена в Росії. Нагадаю, так звана Ісламська держава – це угрупування радикальних ісламістів, які у дві тисячі тринадцятому розірвали відносини з терористами Аль-Каїди і почали брати участь у громадянській війні у Сирії. З літа минулого року джихадисти захопили значні території у Сирії та Іраку, проголосивши там халіфат із столицею у Мосулі.